Реальний турмінатор.
Оце його офіс?
У нього 5 зірок на слідопит.ком. Вислідить будь-яке животне. Турман Санчес?
Це я. Пробачте, вистежував котячого лемура.
То наверху були ви?
У пошуках Чампі. Учора втік з зоопарку. Моя спеціальність — екзотичні тварини.
Нам треба знайти собаку.
Собаку? <laughs> Ви не за тією адресою. Я не собаколов.
Ну, наш песик особливий.
Собаки п'ють з унітазів, випрошують їжу, вони циркові клоуни тваринного світу.
Заплатимо скільки надо.
Проте в моєму розкладі є віконце.
Він потрібен до понеділка.
У, термінове завдання. Подвійна такса. Об'єкт домашній пес близько 13 кілограмів, 40% тер'єр, 10% аляскінський клікай. У, та це мальтез.
Добре, годі цих фокусів. Знайдеш чи ні?
Вовки, шакали, собаки — це одне плем'я. Вони йдуть слідами лап своїх пращурів. Я його поверну, хоч би й по шматках.
Ні-ні-ні-ні-ні, одним шматком.
А, живим чи мертвим.
Тільки живим.
Удати нещасний випадок, ясно.
Ти що, псих?
Можливо, мабуть. Я зникну на деякий час, у разі чого дзвоніть.
Так, слухай сюди. Собаку звати Халепа. Якщо не знайдемо його до ранку понеділка, ми втратимо все, що маємо.
Я знаходжу найжорстокіших хижаків планети. Якось то знайду домашнього песика.
Сподіваюсь, спрацює.
Він типу Ейс Вентура серед айболітів.
А ти, типу, йолоп серед бовдурів.